Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав дві пісні, які присвятив е, своєму побратиму, з яким я познайомився в резервній роті, е, там, де контужені, хворі, е, м, обмежено придатні і так далі. Е, ну, в резервну роту також кидають людей, які, як кажуть, втомилися від війни, у яких сильні контузії. Ну і там я познайомився із е, Сашком е, Федоренком. Е, Сашко Федоренко, він сам з Київської області, е, село Загальці. Е, Ну і зараз хочу вам заспівати ці пісні, які я написав тільки що про нього. У сорок п'ятій доблесній бригаді Федоренко Саньок колись служив. Він із гармат потужних аж три сімки рашистів і орків під Бахмутом бив. В дивізіоні п'ятдесят дев'ятім він був неначе справжній командир, бо ж цілився у орків дуже мітко, щоб наступив в країні у нас мир. В дивізіоні п'ятдесят дев'ятім він був неначе справжній командир, бо ж цілився у орків дуже мітко, щоб наступив в країні у нас мир. Ну а колись було ще під Херсоном, він техніку рашистську розгромив, бо ж накривав рашистські ті колони, цим Саня орків сильно розлютив. Тому його боялися рашисти, та крили весь його дивізіон, бо ж на його підрозділ полювали, коли наш Саня визволяв Херсон. Тому його боялися рашисти, та крили весь його дивізіон, бо ж на його підрозділ полювали, коли наш Саня визволяв Херсон. Нехай про нього знають всі загальці, що був героєм він в своїм селі, бо ж з Київської області всі бранці сміливо воювали на війні. Бо ж Саня був один із тих сміливців, який був добровольцем на війні. Та що Саньок чудовий є товариш, про нього скажуть нас усі бійці. Бо ж Саня був один із тих сміливців, який був добровольцем на війні. Та що Саньок чудовий є товариш, про нього скажуть у нас всі бійці. Та що Саньок чудовий є товариш, про нього скажуть нас усі бійці.
Олександр наш Федоренко, навідник гармат, він усе для того зробить, щоб здох окупант, бо ж наводить свої сімки прямо ось у ціль, щоб вбивати із гармати всю рашистську гниль. Бо ж в Бахмуті луплять гради, лиш то не біда, бо ж для нас вже більше року йде страшна війна. Та касети на заваді нам в бою не є, бо ж Саньок наш Федоренко окупантів б'є. І нехай вже Київ славний знає про бійця, що без Сані Федоренка не була війна, бо ж хлопчина із загайців оркам бій давав, та оту орду нікчемну із гармат вбивав. Прикривав піхоту нашу від лихих навал, та вбиває орків підлих всюди наповал. Аж Пригожин прозріває від його гармат, бо ж вмирає під Бахмутом орок-окупант. Не потрібно йому слави, а також визнання. Головне, щоб закінчилась швидше в нас війна. Саня все для того зробить та піде у бій, щоб від орків захистити Київ рідний свій. А піаритись не буде він на цій війні. Головне, щоб поважали Саню у селі, щоб в Загальцях там зустріли друзі його всі, які були від початку з ним на цій війні. І нехай вже Київ славний знає про бійця, що без Сані Федоренка не була війна, бо ж хлопчина із загальців оркам бій давав, та оту орду нікчемну із гармат вбивав. І нехай вже Київ славний знає про бійця, що без Сані Федоренка не була війна, що без Сані Федоренка не була війна.